Пішов із життя єдиний президент СРСР Михайло Горбачов. І от, зокрема, як світ реагує на цю новину, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що колишній президент СРСР Михайло Горбачов відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Про це посадовиця написала у Твіттер, цитую: «Михайло Горбачов був лідером, якому довіряли і якого поважали. Він відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Це відкрило шлях до вільної Європи». Нагадаю, перший і єдиний президент СРСР Горбачов помер 30 серпня на 92-му році життя. От почули ми позицію Урсули фон дер Ляєн, а, зокрема, міністр оборони Литви, він назвав Горбачова злочинцем і сказав, що саме Михайло Горбачов віддавав наказ про жорстоке придушення мирних протестів у Вільнюсі та інших місцях. Ось ця позиція, що навіть у країнах Європейського Союзу різниця позиція проти Горбачова. Як це може відзначитися на подальших відносинах? І загалом, якщо проаналізувати, як в Росії реагують на смерть Горбачова, чи будемо ми очікувати якихось шикарних прощань, які зазвичай бувають у росіян?
Перш за все хочу сказати, може здатися, що я хочу заплакати через Горбачова, але це не так, я просто застудився і тому в мене трохи нежить. З приводу Горбачова.
Вам бажаю швидшого одужання.
Дякую. З приводу Горбачова можу сказати тільки одне, що єдине, чим він має запам'ятатись в історії, це як головний персонаж реклами Pizza Hut, яка була популярна в 90-х. З приводу його історичної ролі можна сказати тільки одне: він просто невдаха. Ну, тобто, якби він був більш... Він звичайний собі комуніст, він звичайний представник комуністичної партійної номенклатури, він просто намагався перебудувати Радянський Союз під себе, але в нього не вийшло. Так само, як руйнування Берлінської стіни не було його заслугою, а було збігом обставин, просто в яких він просто дав наказ придушувати це повстання. Але разом з тим ми маємо розуміти, що той же розпад Радянського Союзу – це ніяким чином не його заслуга, це закономірний історичний процес, який би в будь-якому випадку відбувся. І заслуга Горбачова тільки в тому, що він недостатньо вправний диктатор. Ну, от він просто був поганий, слабкий, трохи дурнуватий диктатор, і тому це трапилось саме за період його життя. Якби не він, то був би наступний. От і все. Я не вважаю, що це... Я вважаю, що це, мабуть, одна з найбільш переоцінених історичних фігур в 20 столітті. Ось і все.
Але ось ця реакція Урсули про те, що начебто він відкрив шлях до вільної Європи. Ну, ми знаємо і наші, по суті, відносини наших країн із країнами Європейського Союзу, але от ми бачимо ось таку позицію голови Єврокомісії.
Я гадаю, що це просто формальна люб'язність, оскільки загальна формальна публічна позиція Заходу полягає в тому, що Горбачов молодець, він же що там отримав премію миру, якщо я не помиляюсь. Але загалом у них позиція така, що вони його публічно героїзують. Я не гадаю, що це особиста позиція, просто на такому рівні, як Урсула фон дер Ляйн, о, господи, перепрошую, фон дер Ляйн. Власне, вони мають висловлювати такі якісь формальні речі. Та насправді я не гадаю, що вони в принципі настільки заглиблені в це питання, та це і настільки їм потрібно. Просто треба було зробити якусь таку заяву, ось і все. Не треба переоцінювати, там, надавати якогось глибокого сенсу цим речам.
Пане Максиме, а як, зокрема, росіяни реагуватимуть на ось цю смерть? Чи дійсно вони влаштовуватимуть пишне прощання? І як реагують українці і мають реагувати на це?
Я гадаю, що, звісно, формально там якісь, мабуть, урочисті похорони будуть зроблені, ну, тому що все ж таки це їх традиція, це останній радянський вождь і все таке. Знаєте, як реагували українці? Я погортав якраз і вчора ввечері, сьогодні зранку там Фейсбук, Твіттер, багато людей пишуть, що йой, якби не новини, ми б думали, що він ще років 10 тому вмер. Ну, вмер та й вмер. Я гадаю, що нам, ну, для нас ця новина, вона важить набагато менше, ніж, не знаю, там, смерть якогось рядового російського окупанта, який прийшов на нашу землю. Стало менше одним окупантом, це вже свято. А те, що вмер Горбачов, то і Бог з ним.
Угу.
Ну, точніше, не Бог, я сподіваюся.